Державне бюро розслідувань взялося за справу одеського військкома, який придбав віллу в Іспанії за майже 4 мільйони євро. Заробити на таку елітну нерухомість начальнику Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгену Борисову, ймовірно, вдалося на продажі білих квитків під час призову військовозобов'язаних.
За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. Начальник Одеського обласного територіального центру комплектування наразі відсторонений від виконання своїх службових повноважень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб.
Крім того, ДБР перевіряє інформацію в ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця. Як відомо, окрім вілли в Іспанії для своєї мами-пенсіонерки, Євген Борисов також придбав офіс для дружини за 2 мільйони євро. В ОК «Південь» відреагували на скандал та просять дочекатися результатів перевірки, а у разі її підтвердження не ототожнювати дії окремих персоналів з усією армією, яка залишається вірною присязі і гідно служить народу України.